Микола Шуда. Прорахувались. Нині у нашому краї зима дійсно, як сніг на голову звалилась. В інші роки, бувало, у січні фіалки у лісі збирав, а тут у середині листопада сипонув сніжок на мокру землю, потім підморозило. За народним повір'ям, такий сніг лежати не повинен, а він собі лежить і все. Не лише нас, людей, зима несподівано застала, схоже, і деякі птахи сплохували. До середини грудня на околиці міста носилася зграйка шпаків, чи то з тих, що відкочували з північніших областей, чи місцева, яка не зорієнтувалася на своєчасний відліт. Дивно було спостерігати, як вони, голодні, видзьобували ягоди мерзлої горобини і зовсім по-гороб'ячому б'ються на смітниках за їстівні відходи. Знайшовши мою годівничку для синиць, бійці зруйнували її, видзьобавши і порозкидавши все насіння, а шматочки сала поцупили разом з дротяними гачками для їх насадки. На щастя, після чергового снігопаду у середині грудня зграя, схоже, полетіла на південь. З першим снігом по дорозі до урочища Деменчак у посадці знайшов кладові, схожі на комірчинки сорокопуда жулана. Праворуч після посадки поле люцерни. На квадратному метрі люцерни нарахував до 6 норок гризунів зі слідами життя. Запасливий сорокопуд жулан наколов на колючки терену акації, шипшини, глоду близько 20 землерійок, полівок. Взагалі-то сорокопуд у нас не зимує, відлітає найпізніше у жовтні, а в холод буває і у вересні подається на зимівлю. Біля лісочку зустрів і самого хазяїна запасів. Сидів на гілочці коло дупла, настовбурчившись від холоду. У тій же посадці зустрів його ще кілька разів у грудні. Однак запаси у комірчинах значно зменшились. При ретельних розшуках знайшов усього лише парочку землерійок на колючках терену і 3 гнізда сорокопудів, які свідчили, що не один він тут жив. Перед Новим роком ні сорокопуда, ні слідів його перебування у посадці не знайшов.
Якщо не загинув, полетів у теплі краї. Відлітають вони не зграями, поодинці. Вважаю, що птахи, як і люди, іноді опиняються у становищі тих, хто прорахувався. Безсніжні придністровські зими, сильна, надійна кормова база, мабуть, не один раз сприяли тому, щоб цей сорокопуд жулан щасливо перезимував, не відлітаючи у далеку Африку. А цієї зими прорахувався також, як і та зграйка шпаків. Дай Боже цим пернатим, які прорахувались, щасливої дороги. Хочеться вірити, що вони виживуть. Діти, прочитайте іще раз текст оповідання, яке написав Микола Шуда. Прорахувались. І скажіть, хто ж прорахувався в цьому цікавому оповіданні?